Путін на лаві підсудних у міжнародному суді. Це взагалі реально? Як військове та політичне керівництво Росії відповість за війну в Україні і злочини проти цивільного населення? І що це буде за судовий процес? Новий Нюрнберзький трибунал, який стане остаточним кінцем нинішнього режиму в Росії. Але хіба Росія віддасть своїх громадян на справедливий суд? Ми поговорили з українськими дипломатами, міжнародними слідчими, експертами з кримінального права та істориками і розповідаємо про реалістичні сценарії, як Україна і світ може притягнути до відповідальності на найвищому рівні тих, хто розпочав і веде наймасштабнішу війну в Європі з часів Другої світової. А ще чому покарання винних після війни – це так принципово важливо для історії та післявоєнного відновлення постраждалої країни і світу. На нещодавно звільнених територіях Харківщини сліди сотень воєнних злочинів російської армії, місця катувань та розстрілів цивільних, масові поховання людей зі слідами насильницької смерті, знищена цивільна інфраструктура. Інститут вивчення війни прогнозував і мав рацію, що злочини, які ми побачили в Бучі та в інших містечках на Київщині, повторяться на інших тимчасово окупованих територіях, бо це загальна модель поведінки російських військових.
Це масове руйнування цивільної інфраструктури. Я впевнений, що подібна ситуація, вона абсолютно в усіх містах, які тимчасово знаходились або знаходяться під російською окупацією. Як тільки ми звільняємо, ми бачимо, що система налагодження, залякування місцевого населення, вона одна і та сама.
Побачене на Харківщині знову привернуло увагу до безчинств російських військових в Україні і спонукало знову говорити про притягнення до відповідальності агресора за них. Щоб зрозуміти, хто, кого і як може за них карати, розберемося у базових поняттях. Дії Росії на території України зараз можуть потрапляти під чотири категорії міжнародного права – воєнні злочини, злочини проти людяності, геноцид та злочин агресії. Спершу про воєнні злочини. Воєнними злочинами називають серйозні порушення міжнародного гуманітарного права або, іншими словами, нехтування законами та звичаями ведення війни, які були закріплені у міжнародних договорах. Йдеться про Женевські конвенції, укладені за кілька років після Другої світової. Це не перші документи, які прописували правила ведення війни, але вони їх суттєво доповнили та роз'яснили. За конвенціями до воєнних злочинів належать умисні вбивства цивільних та військовополонених, їх примусова депортація, позасудові страти, використання місцевих як живих щитів на полі бою та беззмістовне знищення цивільної інфраструктури.
Yeah, well, I'm not inside Putin's head, so I don't know that I can go into all of his motivations, but clearly intimidation seems to be one aspect of why they're doing this.
Залякування цивільних, швидше за все, одна з причин, чому росіяни вдаються до воєнних злочинів. Крім того, здається, це частково пов'язано з тим, що в них дуже мало точних боєприпасів, і тому вони використовували і продовжують використовувати не дуже керовану зброю у війні в Україні.
Additionally, it seems like part of it is because they are very low on precision munitions. And so they've been using some of the unguided weapons, well, primarily в боєздатності своїх військових, просто скидаючи все, що можна, на голови українців.
Вони мовби намагаються компенсувати недоліки Throughout the war in Ukraine. Also, they have throughout history relied on very indiscriminate tactics like using cluster bombs and covering large areas with a lot of heavy artillery.
Ми бачимо не лише прямі напади на мирних жителів і використання невибіркової зброї, а й переселення цивільних осіб до Росії, спорудження там таборів, а ще використання сексу як зброї війни.
And so, these are just the kinds of ways that they've been fighting.
Ми вже бачили багато повідомлень про зґвалтування, і це теж треба буде розслідувати.
It's as if they're trying to make up for deficiencies in their military's ability to fight by just throwing everything they possibly can at the people of Ukraine.
Також росіяни послуговуються і їжею як зброєю, адже відбуваються атаки на поля в Україні.
Марк Гарласко понад 20 років розслідував злочини у різних війнах. Зараз він тренує українських слідчих фіксувати воєнні злочини росіян відповідно до міжнародних стандартів. Він зауважує, таку поведінку російських військових уже бачив в інших війнах, наприклад, у Сирії та Грузії. І щоби це не повторилося більше ніде, ще одна важлива мотивація, чому фіксувати та розслідувати злочини так принципово по гарячих слідах. На місцях обстрілів та деокупованих територіях України від початку вторгнення починають активно працювати українські та міжнародні слідчі, правозахисники та незалежні розслідувачі. Вони фіксують воєнні злочини росіян. 2 березня Міжнародний кримінальний суд розпочинає своє розслідування, а в квітні на звільнену Київщину приїздить прокурор Міжнародного кримінального суду Карім Хан. Після звільнення Харківщини Хан обіцяє розширити команду міжнародних слідчих в Україні, тож на додачу до тих понад 40, які вже працюють тут, приїдуть ще.
In May, we made the largest field deployment that the ICC has seen.
У травні ми здійснили найбільше польове розгортання, яке коли-небудь бачив Міжнародний кримінальний суд.
And since May, we've had a permanent field presence in Ukraine.
І з травня ми зберігаємо постійну польову присутність в Україні.
В Офісі генпрокурора кажуть, що від початку повномасштабного вторгнення росіяни скоїли понад 30 тисяч воєнних злочинів в Україні. Але це не означає, що усі їх буде розслідувати саме Міжнародний кримінальний суд. Пріоритетнішими для нього будуть справи військового командування, а не рядових російських солдатів. Але якщо справ росіян буде так багато, що українське правосуддя з ними не впорається, тоді, швидше за все, спрацює так званий принцип універсальної юрисдикції, тобто країни-партнери допоможуть Україні судити росіян, хоча вони і не коїли злочини на їхній території.
Under the International Criminal Court, because it's based on the principle of complementarity, which in essence says the first responsibility is with the domestic legal process.
Міжнародний кримінальний суд працює за принципом комплементарності, який, по суті, передбачає, що першочергова відповідальність лежить на національних судах. Тому Міжнародний кримінальний суд і міжнародне співтовариство по праву спершу покладатимуться на Україну в проведенні таких розслідувань.
So the International Criminal Court and the international community will look to Ukraine, rightfully, in undertaking these types of investigations and trials.
Але хочу наголосити, щоб Україна здобула довіру та легітимність в очах міжнародної спільноти, вона має провести ці процедури та судові процеси відповідно до міжнародних стандартів справедливості та неупередженості.
But I want to emphasize, for Ukraine to gain credibility and legitimacy in the international eyes of the international community, Ukraine has to do these.
І я гадаю, це вийде. Та й врешті міжнародні судові інституції, зокрема Міжнародний кримінальний суд, зосередяться на більш високопоставлених особах.
Україна вже почала судити російських солдатів. У травні Київський суд оголосив вирок Вадиму Шишимаріну за вбивство цивільного на Сумщині. В Офісі генпрокурора розповідають про ще 8 вироків росіянам, здебільшого за мародерство, крадіжки та обстріли цивільних об'єктів. А ось самотужки притягнути до відповідальності вище військове та політичне керівництво Україна не зможе. Для цього і знадобиться допомога Міжнародного кримінального суду у Гаазі.
МКС у випадку війни в Україні може розглядати три різновиди порушень правил війни: уже згадані воєнні злочини, а ще злочини проти людяності та геноцид. Злочини проти людяності – це систематичні широкомасштабні вбивства, поневолення, депортації цивільних. У випадку геноциду йдеться про винищення представників якоїсь етнічної або релігійної групи. Його, втім, досить складно довести. Потрібно буде підтвердити чіткий намір російського керівництва знищити все українське та українців.
Genocide is very specific in international law.
Геноцид є дуже специфічним злочином у міжнародному праві, і я гадаю, що його доведення потребуватиме досить багато часу.
I think that's going to take quite a bit of time if that case is brought forward to collect all the evidence.
Я вважаю, тут було б важливо не тільки зосередитися на зборі доказів в Україні, а й в принципі розглянути й директиви російських урядовців, де є заохочення нападати та вбивати українських цивільних.
I think it would be important not only to deal with the collection of evidence in Ukraine, but also potentially to see what information there is on directives from the Russian government to attack and kill Ukrainian civilians.
Для цього знадобиться допомога різних розвідувальних сил, аби надати такі докази, як відповідні документи або перехоплення телефонних розмов різних штабів, де надається інформація російським силам про вбивства мирних жителів.
Well, this would require the assistance of various intelligence forces to provide, for example, evidence such as documents or telephone intercepts of different headquarters providing information to Russian forces to kill civilians.
Є ще багато інших справ, які треба розглянути та розслідувати, в першу чергу, щоб вийти на цей рівень, і це потребуватиме багато часу.
So if we're talking about a genocide case, I think that's going to take a lot of time.
These Wars are, we're seeing are so this particular war, but the influence of ideology is increasingly the case in the history of war.
Це стосується не лише цієї конкретної війни. Вплив ідеології все частіше спостерігається в історії війн. У нас вже немає суто війн за територію чи для надбання ресурсів, скажімо.
We don't have these kinds of cosmetic wars and wars for strictly for territorial acquisition as far as resources, but the ideological, in the case of Putin, even genocidal worldview as far as which countries and which peoples are.
Ідеологія у випадку Путіна – це його геноцидний світогляд щодо того, яким країнам і яким народам дозволено існувати чи ні. У випадку України він не думає про Україну, українців як про легітимне утворення чи народ. Це мовби якісь люди, навіть не гідні незалежної держави.
За даними видання Bloomberg, перші обвинувачення проти росіян у МКС можуть бути висунуті вже до кінця цього року. У чому перевага МКС? Теоретично він може судити чинних глав держав. У 2008-му він видав ордер на арешт тодішнього президента Судану Омара Аль-Башира за звинуваченнями у воєнних злочинах та геноциді. Втім, МКС не може судити заочно і в Гаагу, де засідає суд, Аль-Башир досі не потрапив. Та все ж для України та міжнародної спільноти більш принципово, щоб Путін та російська верхівка відповіли за інший злочин – злочин агресії. Тобто не просто отримали формальний ордер на арешт і переслідування за причетність до воєнних злочинів, а несли відповідальність за сам факт нападу на Україну.
Якщо ми говоримо в правових термінах, то, звісно, тут немає ніякої ієрархії. Але саме злочин агресії називають злочином злочинів, найвищим міжнародним злочином, і це, в принципі, цитата ще з рішення Міжнародного трибуналу в Нюрнберзі. Тому що саме розв'язання війни призводить до всіх інших трагедій і скоєння всіх інших злочинів. Саме оці дії, які полягають у розв'язанні війни і введенні війни, призводять до того, що вчиняються воєнні злочини, які ми бачимо, які є окремою, скажімо, категорією. І от злочин агресії, він полягає у розв'язанні війни. Що таке війна? Це незаконне застосування сили однією державою проти іншої держави.
А заборона застосування сили однієї держави проти іншої – це одна з найфундаментальніших, можна навіть сказати, фундаментальна норма в міжнародному праві, як в праві, яке, зокрема, й регулює відносини між державами.
Злочин агресії характерний тим, що його набагато простіше довести. Нюрнберзький процес тривав відносно недовго. Це для міжнародного права дуже висока швидкість, саме тому, що більшість вироків були щодо злочинів проти миру. Сьогодні агресія Російської Федерації настільки очевидна проти України, ми маємо настільки багато рішень, в тому числі міжнародних організацій, які це фіксують. Ми маємо ключову резолюцію Генеральної асамблеї ООН, так, яка фіксує це чітко, що нам не потрібно так багато доказів з полів. Все є в відкритому просторі. А акт агресії з боку Російської Федерації означає, що конкретні посадовці Російської Федерації винні у вчиненні злочину агресії. І обвинувальний висновок за злочин агресії проти України з тим фактажем, який у нас є сьогодні, можна підготувати за декілька місяців.
Для цього оптимізму в міжнародному праві, втім, є перепона – майданчик, на якому можна розглядати злочин агресії Росії. МКС тут не підійде. Україна та Росія не ратифікували Римський статут, основоположний документ суду, а це must-have для такого провадження. Так, існує ще Міжнародний суд ООН та Європейський суд з прав людини, але вони спроможні довести лише відповідальність Росії як держави, однак не покарають конкретних людей. Так, Україна вирішила йти не найпростішим, але дієвим шляхом створення спеціального трибуналу, в межах якого політичну та військову верхівку Росії можна буде притягнути до відповідальності за злочин агресії.
Ідея спеціального трибуналу не в тому, щоб щось замінити на щось, не в тому, щоб підміняти. Це абсолютно додатковий інструмент до Міжнародного кримінального суду для того, щоб ми могли мати механізм міжнародний, який притягатиме до відповідальності за вчинення злочину агресії проти України. Бо не можна допустити таку ситуацію, умовно, так, зараз це все, звичайно, просто от умовно можна подумати як юристи, що можуть бути ордери на арешт проти конкретних російських військових, там, скажімо, середньої ланки, да, там, командирів якихось військових з'єднань, формувань, за, скажімо, жахливі злочини в Бучі, в Ірпені, в Гостомелі, в Бородянці, в Ізюмі, а не буде ордерів на арешт проти представників політичного керівництва Російської Федерації.
Трибунал може з'явитися на основі угоди між Україною та її партнерами або між Україною та міжнародними організаціями, як от ООН чи Рада Європи. Наразі українські дипломати працюють над тим, аби залучити союзників на підтримку ідеї трибуналу. І хоча з цього приводу вже були резолюції ПАРЄ, НАТО та ОБСЄ і Європарламенту, більшість західних союзників України поки що відкрито не підтримали пропозиції українських чиновників, за винятком Чехії, яка нині головує в Раді ЄС і закликала до створення трибуналу.
It's Certainly has greater credibility if this type of standalone tribunal would be supported or within the framework of the European Union or the Council of Europe, or even a large group of European countries that would come together and support the creation of this type of tribunal.
Безсумнівно викликає більшу довіру, якщо цей трибунал буде підтриманий в межах Європейського Союзу або Ради Європи, або навіть великої групи європейських країн, які б зібралися разом і підтримали цю ініціативу. Отже, зі структурної точки зору значно краще зробити це таким чином, ніж якби, наприклад, Україна намагалася робити це самостійно, тому що цей трибунал не отримує такої довіри.
The second point here is
Другий момент тут ось в чому. Щоб трибунал мав довіру, потрібно буде, аби до нього приєдналися декілька справді впливових країн, підтримали його.
that it will take
І я гадаю, це реальна можлива проблема, тому що низка країн просто не захоче створювати спеціальний трибунал для злочину агресії щодо діючого глави держави з простої причини.
for its tribunal to have credibility, it will take really some important countries to join to support this tribunal.
Вони не хочуть зіштовхнутися у майбутньому з тим, що їхню власну країну зможуть покарати за якісь подібні дії.
And I think that there's a real potential challenge on this because
Мені здається, що найкраще це було би залучити якнаймога більше держав, тому що це буде визнанням цього трибуналу і визнанням його легітимності. Так? Тобто, що більше держав долучиться до нього чи підтримує його, то більше є шанс, що в майбутньому його рішення будуть прийняті не лише нашими союзниками, не лише певними конкретними державами в Європі, але загалом у світі і, можливо, навіть і в певному сенсі в Росії, якщо вони будуть бачити, що це не лише йдеться про Європу, а йдеться про увесь світ, який долучився до цієї держави, можливо, в майбутньому.
Класична картинка, яка спливає у голові на згадці про трибунал – Нюрнберзький процес над лідерами нацистської Німеччини, який проводили союзники-переможці Другої світової. Показовий процес, який поставив крапку у найкривавішій війні ХХ століття, і один із небагатьох, який розглядав, з-поміж інших, саме злочин агресії. Втім, не факт, що нинішній трибунал виглядатиме так само. Невизначеності додає той факт, що ми не знаємо точно, в якому форматі буде зафіксовано завершення війни. Чи підпише Росія капітуляцію, як свого часу нацистська Німеччина? А якщо ні, постає нова проблема. Росія майже напевно не видаватиме своїх злочинців міжнародному правосуддю.
Нюрнберзький трибунал, як основний, так і 12 наступних, стали можливими тільки через те, що нацистська Німеччина була розгромлена, переможена і окупована. Розділена зона окупації на 4 роки взагалі її державність була ліквідована, тільки потім відновлена, і то в вигляді двох держав. І союзники отримали абсолютний карт-бланш на судочинство над німцями, фактично, в цей період. Хоча досить швидко вони стали передавати ці повноваження самим німцям, німецьким юристам. І вони ж започаткували потужну кампанію політичну денацифікації. Логічно припустити, що подібне в випадку Росії може статись тільки тоді, коли відповідні події та наслідки відбудуться з Російською Федерацією.
Допоки Росія не переможена, допоки в ній не змінився політичний режим, сподіватись на це абсолютно марно.
Масовість нещодавніх протестів у Росії проти оголошення часткової мобілізації зайвий раз продемонструвала: політичної волі пришвидшити кінець режиму у росіян небагато. Тож так, очікувати швидкого правосуддя щодо Путіна та його поплічників поки що не доводиться. Так само могло здаватися і після кривавої війни в Боснії у 90-х, але президент Сербії та Союзної Республіки Югославія Слободан Мілошевич зрештою усе ж постав перед трибуналом у Гаазі.
He had waged four wars in his country.
Він вів війну у своїй країні, він знищив свою країну, він убив тисячі людей, спричинив геноцид, і він врешті опинився в Гаазі.
He destroyed his country. He murdered thousands of people. He caused a genocide, and he ended up in The Hague.
Тож, я думаю, може виникати думка: Путін ніколи там не опиниться.
So it's, I think, to have the belief that Putin is never going to end up there, so why should we fight for justice, is wrong, because we have to believe in justice.
Так чому ж нам тоді потрібно боротися за справедливість? Тому що ми повинні вірити в справедливість, обов'язково вірити. Інакше всі ті люди, які постраждали при ньому, змушені будуть примиритися з безкарністю.
We absolutely have to.
Тож перехідне правосуддя є надзвичайно важливою частиною процесу примирення.
Otherwise, all of those people who have suffered under him.
Інший успішний кейс міжнародного трибуналу – процес щодо Сьєрра-Леоне. Він зміг засудити екс-президента Ліберії Чарльза Тейлора за воєнні злочини та злочини проти людяності за часів громадянської війни у сусідній країні. Тейлору не вдалося сховатися від правосуддя після втрати влади, і він справді потрапив до Гааги.
International justice plays the long game.
Міжнародне правосуддя – це гра вдовгу.
There's no statute of limitations.
У цих справах немає терміну давності.
And eventually, I believe, in the same way it happened with Milosevic and Charles Taylor, al-Bashir, eventually these individuals who are seen as heroes and now authoritarian dictators now, but they can lose that.
І врешті-решт я вірю, що станеться так само, як свого часу сталося з Мілошевичем, Чарльзом Тейлором, Аль-Баширом. Зрештою, ці люди, яких вважали героями, а нині знають як авторитарних диктаторів, продемонстрували. Одного разу вони можуть втратити геть усе. Громадська думка може змінитися. Тож це зараз Путін возніс себе на якийсь п'єдестал, але цей п'єдестал можна зруйнувати.
That a population can change.
І історія показує знову і знову, що це можливо.
And so Putin is sitting on a pedestal right now, but that pedestal can be knocked down.
Так, притягнення його до відповідальності не швидка справа, але висунення йому обвинувачень засвідчить: міжнародна спільнота готова переслідувати його і всіх причетних.
And history has shown that time and time again. It would take longer than to
Ордер на арешт, принаймні підготовка обвинувального висновку для Путіна наразі є досяжною і чіткою метою після створення трибуналу, яку ставлять перед собою українські дипломати. Це вже важливий меседж. Таким чином, Путін та високопоставлені винуватці воєнних злочинів в Україні опиняються в одному ряду із міжнародними злочинцями, зокрема, причетними до злочинів нацизму. В українському МЗС кажуть, важливо, аби керівництво Росії відповідало за злочини, вчинені в Україні ще з 2014 року. Трибунал, ініційований Україною, швидше за все зосередиться саме на російській верхівці. Для іншого, як ми вже з'ясували, є Міжнародний кримінальний суд та національні суди. Але слід зауважити, що на лаві підсудних ми можемо побачити не лише тих, хто віддавав накази.
At the
IMT, as you mentioned, you had among the defendants not only the heads of the military and the heads of state and the heads of the party, which is important, but also the folks in the propaganda ministry, and then Fritz Sauckel, who was this really among the worst as far as his anti-Semitic diatribes and caricatures that were plastered all over the streets of Germany and the occupied territories that incited.
Серед підсудних на Нюрнберзькому трибуналі були не лише керівники армії та держави та керівники партії, що важливо, але також люди з Міністерства пропаганди та найближчих кіл Гітлера, які займалися тиражуванням антисемітських образ і карикатур, які були розклеєні по всіх вулицях Німеччини та окупованих територій, і які підбурювали до насильства. І тому було розуміння, що не обов'язково ваші руки мусять бути буквально в крові, щоб ви мали понести кримінальну відповідальність.
Нюрнберзький процес та інші міжнародні військові трибунали не покарали геть усіх винних у розв'язанні та веденні агресивної війни. Частина злочинців може втекти і переховуватися, частина не доживає до кінця війни або до оголошення вироків. Але такі масштабні показові судові процеси є важливою демонстрацією того, що абсолютне зло повинно і може бути покараним. Вони стають частиною національної пам'яті для потерпілих від війни країн, а для агресора – етапом усвідомлення колективної відповідальності за скоєне. У післявоєнної Німеччини вона з'явилась. Донині національні суди країни продовжують судити причетних до злочинів нацизму, незважаючи на вже солідний вік підсудних.
Системно працювали, по-перше, юридичне засудження режиму, по-друге, ідеологічне пропагандистське, коли всюди німцям роз'яснювали, чому нацизм був поганий, починаючи від перейменувань вулиць, знесення пам'ятників нацизму, знищення символіки, закінчуючи тим, що цивільне населення Німеччини справді залучали до того, щоб відвідувати колишні концтабори, ховати трупи загиблих в'язнів, тобто на власні очі бачити, що зробив їхній режим, і що створювати в них відчуття власної відповідальності за дії своїх політиків.
Wars must end well.
Війни мають закінчуватися добре, і хоч це звучить як повне лицемірство, тому що як може війна закінчитися добре, але війни повинні закінчуватися справедливо, і вони повинні закінчитися обіцянкою, що буде перехідне правосуддя, інакше образа залишиться назавжди.
And that sounds like a complete hypocrisy, because how can a war end well? But they have to end with fairness, and they have to end with a promise that there will be transitional justice and the people that were so badly hurt will be compensated in some way.
Absolutely.
Безумовно, це станеться, буде кінець війні і буде справедливість.
It's going to happen. There will be justice. There will be an end to this war, and there will be justice.
Це потрібно і для відновлення цивілізації, глобальної спільноти людства, щоб люди були вільними.
And so for
Адже це й про фундаментальні права людини, з якими ми всі погоджуємося, щоб ми більше не повернулися у ту точку, у яку Путін так намагався нас відштовхнути.
the restoration of a kind of civilization, of the global community, of humanity, of being human, being free.
Він намагався відтягнути нас на століття назад. Він намагався скасувати цей режим міжнародної поваги до прав людини та всіх угод та інституцій, які ми створили.
These fundamental human rights that we all agree on, this is how we can return to that place.
Національні суди, Міжнародний кримінальний суд, військовий трибунал, злочини росіян, які вони вчиняють в Україні, будуть розглянуті на різних рівнях. Як саме, ми пояснили у цьому відео. Але невідомість довкола головного питання, чи побачимо ми за ґратами Путіна та його поплічників, ще залишається. Як і залишається поки лише припускати, як саме буде зафіксовано кінець війни і як відбудеться падіння нинішнього режиму в Росії. Адже це, як свідчить досвід попереднього післявоєнного правосуддя, головні умови для того, аби побачити на лаві підсудних винуватців агресії.
А можливо, цього разу буде інакше.